Батько Домініка знімає шолом, і він зовсім не вспітнів, хоча гонка вже йде довгий час і він щойно ледь не потрапив в аварію. Шевроле Монте-Карло і Pontiac Grand Prix, модельний ряд кінця 90-х, а у творців зараз 89-й.
Правильно.
Намисто і хрест в цій сцені у Леті постійно змінюють своє положення, хоча вона просто стоїть балакає з Домініком. А тут ще й два стільця з'явилися, яких щойно там взагалі не було. Руки Домініка так сильно тремтять, начебто Він Дізель всю ніч щось святкував.
Це
Брайан тримає в руках ланцюжок і хрестик, але коли Домінік до нього нахиляється, ланцюжок зникає. Це військовий транспортний літак Сі-130, і так виглядає його невеликий вантажний відсік, але яким дивом там помістилися дві автівки, байк і броньовик, незрозуміло взагалі. Уламки літака розкидали так, щоб нашим героям було зручно до нього впритул під'їхати.
Тут жодної живої душі.
Тому ми і не почули військові автівки, які до нас щойно підкралися. П'ятеро військових не можуть впритул в Романа попасти, синдром імперських штурмовиків. Така ж сама ситуація і під час переслідування, всі кулі тільки в землю летять.
Романе, де тебе носить?
Я розумію, що це авто збиває броньовик, але чому воно розлітається як конструктор Лего?
Пів секунди затримка детонації десь 120. Це нереально!
Так, треба їхати 120, і жоден не їде, навіть наші герої, але в них все виходить. Джип військових спочатку падає на лобове скло, а потім і на сам дах автомобіля Домініка, але в наступній сцені і з дахом, і з склом все добре. Вибух міни впритул, шрапнель, падіння броньовика на Романа ніяк не може вплинути на його смерть, бо то не по сценарію. Яким дивом багі підстрибнув і збив в повітрі Летті, залишиться загадкою, хоча щойно позаду був. Шановні глядачі, вподобайте це відео, підпишіться на канал, це допоможе у створенні нового контенту і допомагайте ЗСУ у зручний для вас спосіб. Дякую. І просто неймовірне приземлення на капот без жодної подряпини, вірю. А Джейкоб в нас з'являється саме в тому місці, де щойно з мотоцикла Летті випала сфера. Дуже зручно. Якби доїхали до кінця і міст впав, це було би краще, але в нас і далі порушення логіки і фізики. Домінік і Джейкоб мають шосте чуття, бо в цій сцені вони дуже гарно ухиляються від ракет. А ось і магія від форсажу, трос якимось дивом зачепився за них, вони вдарилися об скелю, купу разів перевернулися, сидять непристібнуті і жодної подряпини.
Що ми робимо, Ремзі?
Ви спокійно балакаєте в транспортному літаку без використання навушників, які позаду вас.
У тебе є брат?
Брат нас з'являється аж в дев'ятій частині, добавте ще сестру, бо сюжетів не вистачає. Ланцюжок зверху футболки, але в наступній сцені він вже сховався.
Що далі, Дом?
Тадж стоїть ліворуч від панелі, але коли кут камери змінився, вона позаду нього опинилась.
Представляю проєкт Арес.
Обладнання в цьому бункері – це кінець 90-х, початок нульових, але не екрани позаду Ремзі. Для Дона сім'я головне, але він нікому чомусь не сказав про листівку, яка натякала на те, що Хан, можливо, живий. В цій сцені пробіг полтергейст, бо все, що знаходилось в цьому приміщенні, змінило своє місцеположення. Ставте на паузу і знайдіть 10 відмінностей.
Ти їдеш чи як?
Дівчата стоять по центру і впритул до авто Джейкоба, але коли кут камери змінюється, вже всі ліворуч відійшли. Ще з першої частини в мене виникли сумніви щодо безпроблемності перекриття вулиці стритрейсерами. Статист в білому з телефоном вже пройшов, потім стоїть перед магазином, балакає, потім з'являється пара з синім шоломом двічі. Вітаю, в нас збій в матриці.
Не вірю.
Я теж, бо схованка Хана якраз біля кафе, де вони щойно сиділи і їли. Яким чином Квінні поцупила кольє і надягнула його, для глядача залишиться загадкою. Ключі від дорогих спорткарів у вільному доступі і ніхто за цим не наглядає. Зверніть увагу, як дивно рухаються ці люди. Прискорене відео. Отож, відповім я. Домінік проходить довгий коридор, щоб дістатися до Джейкоба, а Отто і Інтерпол з'являються зовсім з іншого боку, хоча щойно Отто був на вулиці і залишився позаду Домініка. Без пояснень, яким дивом Хан вижив після аварії в третій частині.
Де моє взуття?
Поки били охоронців і стояли балакали, ланцюжок магнітом не притягався, а тепер так. В нас вмикається тривога, двері зачинені, а Джейкоб якось зміг звідти вийти, хоча двері відчиняються всередину. Пішохідний тротуар і проїжджа частина, коли Дон під'їжджає, сухі, але коли він знов повертається в авто, вже дощ пройшов. Так, посеред міста відкрита машина, та ще й ключі в замку запалювання, як зручно. Найманці позаду Тажа і Романа не помічають впритул Рамзі, яка щойно залізла в кабіну.
Що там?
Лисий найманець стоїть і чекає, поки сцена до нього дойде, він нічого не робить. Кут нахилу троса невеликий в цій сцені, але коли Джейкоб прибуває на місце, він виріс в рази. Найманці ліворуч від Таджа просто один одного тримають і нічого не роблять, чекають на свою сцену. Джейкоб вже пролетів біля Дона, але кут камери змінюється і нам другий раз це показують. В автівці було четверо найманців, а викидують вони тільки двох. Де ще двоє поділися, це буде загадка для глядача. Він точно брат Домініка, а не якийсь месник, бо стіни він ламає так само, як і вони. А вже ж з п'ятого поверху невідомо куди і ще й на ноги впав. Оскільки творці не ходили на фізику, вони не знають, що таке інерція. Падіння з висоти на автівку, падіння на асфальт, і він встає і далі біжить. В цій сцені магніт працює вибірково і притягає тільки авто з Джейкобом, але не приладдя з ресторану.
Чого ти смієшся?
Бо вона півфільму вже сидить в скляній в'язниці, де немає вбиральні.
І що далі, Дом?
У гримерів амнезія, Джейкоб розбив лице Домініку, але в наступній сцені вже все добре з лицем.
Реально, у світі більше не існує промислових чи збройних магнітів.
База героїв знаходиться в Каспійському морі, а магніти взяли в Едінбургі, Шотландія. Так скільки часу треба було витратити, щоб їх зняти, привезти, поставити знову.
Чуєш? Дивись.
Якщо в цього магніта дійсно така потужність, то Рамзі би не змогла все втримати.
Мені було 11.
Зліва від Романа стоїть бочка, яка під час розмови то зникає, то з'являється знову. 2 секунди, саме стільки Хану знадобилося, щоб вилізти з затиснутого авто.
Хан, ти в нормі?
Роман відштовхує Мію лівою рукою, і це дуже добре видно, мабуть, не в свою сцену просто залізла. У Капітана Америки з'явився конкурент, бо зміг 12 найманців втримати і вирвати ланцюги зі стелі. Я гадав, що вони не зможуть більше мене здивувати, але змогли. Космодром, Грузія, Тбілісі. Враження таке, що цей ключ створили прибульці по технології, а не батьки Ель. Я розумію, що авторам все одно, але на підготовку такої безглуздої ідеї пішли би тижні. І автівка взагалі-то вибухнула під час тестування. На початку сцени цих шоломів в авто не було, бо вони величезного розміру і їх важко не помітити. Представники НАСА від сміху на підлозі, а Tesla в шоці, бо їхню ідею поцупили.
В нас знову неймовірний магніт, який працює лише проти поганців, а всі інші автомобілі не чіпає. Кіоск стоїть впритул до клумб, позаду багато зелені, але змінюється ракурс, і це інша вулиця. Найманці протаранили авто Летті і погнули їй багажник, але в наступній сцені він знову цілий. Хан достає ножа, магніт працює. Достає пістолет, магніт теж працює, а коли вже викинули найманців для того, щоб звільнити Ель, ні. А вже ж металевий бікборд ламається об тіло Суе. Магніти продовжують працювати тільки проти поганців, інші авто не чіпають. 9 хвилин трощили вони Тбілісі, і тільки дві автівки поліції на кінець з'являються. Сценаристи, а за що отримали поліцейські, якщо вони виконували свою роботу? Ну все, від цієї сцени і те, що я побачив, мій мозок просто вибухнув.
Запустимо магніти і спалимо його.
Магніти в нас на всіх автівках, да декілька б тижнів пішло на те, щоб встановити їх. В мене вже бракує слів, бо багатотонний броньовик і далі їде з тією швидкістю, тільки тепер на даху. Домініка повинно було уламками знести, але то не по сценарію, тому ні. Ця сцена руйнування будинків підрізана, але я хочу, щоб ви її побачили і зрозуміли, що в голові у сценаристів. Броньовик котиться з гори, але Домінік якимось дивом встигає сісти за кермо. А вже ж, після всіх пригод броньовика Отто виявляється живим. В кінці фільму ми зберемо всі магніти і притягнемо місяць, бо це вже абзац. В нас знову ноль подряпин і переломів після такого падіння. А авто Летті в нас знову майже ціле, хоча в цій сцені їй лівий бік побили, автори, мабуть, забули про це.
Я не повірив, як почув, що ти живий.
У Хана залишаються синці і подряпини, але тільки не в Домініка, бо він залізний.
Вони йдуть по мене.